Та я краще буду їздити на тролейбусі, чим дозволю собі купити американського битка. Це коментарів стільки в нас є таких. Ну, давайте подивимося, що краще, чи їздити на тролейбусі, чи купити от такого Passat CC, який нам обійшовся тут в 7,5 тисяч доларів. І ми ще його обслужили, що він був ідеальний, ще на 400. 8 тисяч баксів стала така CC-шка, яка в Авторія, сама дешева, коштує від 11 тисяч. Мені менеджера кажуть, але вони там переглядали, що він завертиш. Ну, дивимося, 3 тисячі економія, ціленька машина для любителів Європи, можете прийти тестером потикати.
Kia Soul year.
Чи куди там потикати, що ви любите, чи взагалі потикати на цю машинку. Машинка вся рівненька, ціленька, в рідній фарбі. Приїхала тиждень назад, вона вже готова, заводиться, їде. Моторчик працює гарненько. Це навіть не BMW, ви глянете. Тут немає чека. Чек не світиться. Це ВАГ. ВАГ я теж, в принципі, не люблю, бо це не Тесла. Ну, взагалі по машинці супер, все круто. Вона зі всіх сторін цілесенька, я вже говорив. Наскільки бита буде автомобіль, ви самі обираєте. Ми вам надаємо варіанти, а ви кажете, я хочу дуже-дуже-дуже розваленого, щоб приварити мені кришу, морду або спаленого, ми вам такого привеземо. Але можемо вам привезти настільки цілий автомобіль, наскільки ви замовите. Ця взагалі повністю ціленька, як з Європи, але пробігу зовсім мінімально. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, ми привозимо багато американських тачок, електричних, бензинових, дизельних, які забажаєте. Суттєва економія на Америці, тому зараз купу людей везе американські тачки. Ну, вони ж знають, що вони везуть. А ви далі сидіть на дивані, жухайте чіпси і кажіть, що будете краще їздити на тролейбусі.